Вимикай буденність, вмикай Премач.
Продовжимо ситуацію на Близькому Сході, за якою зараз спостерігає весь світ. Ганна Шелест на зв'язку, директорка програми безпеки студії Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пані Ганно, вітаю.
Доброго ранку.
Ситуація з Ізраїлем, точніше війни між Ізраїлем і Іраном набуває зараз просто якихось шалених обертів. На вашу думку, чи вдасться десь зупинитися перед тим, як світ вріжеться в оцю стіну протистояння? Тому що до цього часу вдавалося кілька разів зупиняти і садити за стіл переговорів. Зараз переговори були призначені на неділю, але Ізраїль вирішив не чекати цього часу і наніс удар, який зараз Іран буде відповідати. Все настільки погано?
Іран вже почав відповідати. Ми знаємо про більше ніж сто дронів, які летять з території Ірану на територію Ізраїлю. Декілька з них вже було збито цього ранку на територію Іорданії. І я думаю, що ми побачимо, як і ну, певну кількість інших теж будуть збивати а, ще на підходах до Ізраїля. А пов'язано це, зокрема, з тим, що, ну, давайте говорити відверто, іранські дрони достатньо серйозно еволюціонували завдяки Російській Федерації в останні два роки. Тому, якщо ми згадаємо попередню кризу, тоді теж Ізраїль наніс удари по території Ірану, Іран відповів, але вважалося, що це така обмежена відповідь. Тоді було набагато простіше з цим справитися, хоча тоді було більше ракет. Той потенціал, який був на той момент у Ірану. Останні два роки співробітництва Ірана і Росією роблять Іран набагато більш серйознішим супротивником, ніж це було раніше.
Розвиток цієї війни в гарячій фазі, як він вплине на Україну і на українсько-російську війну?
Ну, давайте тут чітко собі зрозуміємо, що коли ми говоримо саме про Іран і ізраїльський конфлікт, давайте подивимося на мапу. А тому гаряча фаза тут є скоріше такими авіабоями або там ракетними ще якимось. Тобто в нас не відкривається раптом фронт на землі. Це достатньо е, специфічне все ж таки протистояння, і тут дуже багато буде залежати від союзників обох сторін, від кількості цієї зброї, яка була акумульована, ну і, звичайно, успішності тих чи інших ударів, бо на сьогоднішній момент вони все ж таки наносять удари один по іншому, по там аеродромам, по ядерним об'єктам, максимально, ну, тобто уникаючи якихось інших, а, а таким чином вони якби впливають на потенціал іншої сторони, в першу чергу, потенціал відповіді мається на увазі. Але головне питання тут, повертаючись до вашого першого, для мене скоріше, чи може це стати новим витком регіонального конфлікту, регіональної війни. З одного боку, позиції Ірану були втрачені певним чином, в тому числі після падіння Сирії.
І проіранські сили достатньо сильні в окремих країнах, але вже не так підтримуються. Тому чи захочуть інші країни підтримати Іран саме як державу, і бо війна буде на їх території, давайте говорити відверто. Ліван, Сирія, Іорданія, там це сусіди, і вони не хочуть, щоб Ізраїль бив безпосередньо по їх території. Але населення інше питання. Ми розуміємо, що проіранські сили ще достатньо, особливо релігійні, сильні в тому ж Лівані, де зараз внутрішня боротьба між урядом і цими проіранськими силами. І оце ключове питання, наскільки Ірану вдасться підняти саме населення.
Ми перед цим спілкувалися з Сергієм Даниловим, заступником директора Центру близькосхідних досліджень. Він висунув таке припущення, що Сполучені Штати зараз будуть спробувати заручитися підтримкою Франції, наприклад, і Великої Британії у підтримці Ізраїлю. Але натомість європейські країни можуть висунути як умову підтримки продовження підтримки Сполученими Штатами України. Наскільки це реалістичний сценарій, на вашу думку, коли Україна стане умовою підтримки партнерами США у їхній, та навіть, можна так сказати, війні на боці Ізраїлю?
Ну, ви знаєте, не люблю відповіді п'ятдесят на п'ятдесят, але тут дійсно мозаїка в нас набагато більш складніша, ніж навіть просто Україна і а, Ізраїль. А, по-перше, в нас достатньо відмінна позиція Франції щодо Близького Сходу, тобто навіть тут немає єдиної позиції між союзниками, хто кого підтримує, хто на кого тисне і хто який варіант хотів би мати в результаті. Ізраїль за останній рік, на жаль, втратив дуже багатьох партнерів серед західних країн, і чи захочуть вони його підтримувати, під питанням. Правильніше буде сказати, тобто дипломатично, можливо, і буде підтримка, але реальними діями, бо багато хто вважає все ж таки саме уряд, давайте тут правильніше говорити, не Ізраїль як державу, а саме уряд Нетаньяху як провокаторів. А тому дуже велике питання, як на мене. А по-друге, ми чітко розуміємо, що Сполучені Штати, по першим заявам вже було видно, що вони не хотіли цього удару, а тому вони самі скоріше будуть намагатися замирити обидві сторони, щоб зараз загасити, але не вступати саме у війну там на боці Ізраїлю. А Трамп, який би він не був проізраїльський, але за останні там шість місяців а, ми бачимо, скільки було візитів і зустрічей з арабськими країнами, тому, звичайно, він буде балансувати. І тут теж буде велике питання. Для е, Сполучених Штатів зараз скоріше важливіша реакція Саудівської Аравії, Еміратів, Катару, тобто тих країн, хто є безпосередньо в регіоні, ніж тільки там Франції і Британії. Але не забуваємо про спільні військові бази, які є в різних країнах, і відповідно від дій або не дій Збройних сил цих країн, зокрема там Великобританії, але не тільки, наприклад, польські льотчики є на базі в Катарі. І коли попередні удари були, то піднімалися і американські, і інші літаки для перехвату іранських цілей. Тому що буде цього разу, забагато пазлів для того, щоб отак от відразу після двох годин тільки перших атак сказати, як складеться конфігурація.
Угу. Ну, пам'ятаємо, що Ізраїль має надію на Сполучені Штати як свого воєнного партнера, але у Сполучених Штатів зараз взагалі-то гаряча ситуація всередині країни, виступи у Каліфорнії, які зараз перекидаються і на інші міста. Плюс цей ранок приніс таку несподівану новину, коли під час прес-конференції міністерки внутрішньої безпеки сенатор від Демократичної партії Алекс Паділья хотів щось запитати міністерку, його просто скрутили, охорона міністерки скрутила, вивела з приміщення, потім його відпустили, звичайно, але це скандал, коли американського сенатора за спробу спитати щось міністерку скручують і виводять із зали. Очевидно, питання було некомпліментарне. Що відбувається в Сполучених Штатах за вашими оцінками?
Зараз з Каліфорнією дійсно шалена проблема, і це проблема не просто політична, це проблема інституційна. Бо давайте не забувати, що Сполучені Штати – це не просто федеративна, а іноді в деяких питаннях навіть конфедеративна держава. І місцеві штати завжди мали достатньо серйозні повноваження і по окремим позиціям навіть не втручання центрального уряду. Каліфорнія завжди була однією з найвільніших у відносинах своїх з Вашингтоном, особливо по питанням міграції, особливо по питанням видачі. І вони, я пам'ятаю наш візит в Лос-Анджелес десь там сім років тому під час програми обміну, і от на цей момент вони завжди робили акцент, коли вони хотіли продемонструвати, чим Каліфорнія відрізняється, не Голлівудом, а саме своєю позицією щодо міграції, щодо нелегальних мігрантів, щодо видачі цих людей, щодо збереження їх прав і так далі, і так далі, і своїми повноваженнями. Тут в даному випадку те, як була введена Національна гвардія, це відбулося в порушення законодавства, в порушення будь-яких навіть традицій взаємодії центральної влади на рівні штату.
Угу.
І тому зараз, щонайменш, Твіттер з вчорашнього дня, я бачу, американський вкрай негативно відреагував. Бо ця міністерка і так не є популярною особою в Сполучених Штатах. І така поведінка її охорони, коли це не просто там на якогось активіста напали, а саме на сенатора, а і ще й грубо, не просто там попросили вийти, на нього не одягли наручники, то я думаю, що це буде мати достатньо серйозні політичні наслідки.
Дякую, пані Ганно. Ганна Шелест була з нами на зв'язку.